По вулиці Чарівна продається двохкімнатна квартира. Такий великий зал. Продається з меблями. Меблі тут особливо цікаві, бо вони нові, сучасні. Тут навіть крісло-качалка ще й піднімаються ножки, як трансформер. В цій квартирі окремі кімнати. Переходимо в спальню. Така велика квадратна спальня, шафа-купе, диванчик, все, все, що ви бачите на фото, все практично залишається. Дивіться, який коридорчик. Він великий, широкий, достатньо широкий. Він трошки відрізняється від стандартних планувань. Він розширений трошки. Нові вхідні двері. Також всі, всі двері міжкімнатні в квартирі замінено.